Чайківський Олександр Якович. Я видаю книжки, слава Богу, вони читаються. От. Перший раз я змов, е, усвідомив мову свою в п'ятдесят восьмому році. Вчителі деякі російськомовні, вони не могли говорити українською. І одна вчителька прийшла і говорить: діти, можна я буду, ну як діти, ну вже дорослі діти були, читати російською. Ну, група мовчить, клас мовчить, я піднімаюся і кажу: ні. Будь ласка, читайте українською мовою. Ми хочемо слухати її, хоч ми говорили на вулиці вже московською мовою.
Сьогоднішнього зібрання я очікую якихось нових ідей, можливо, мені щось відкриється, я щось побачу з іншого боку, тому що мова, вона як, як океан.
Завжди мене супроводжувала тільки рідна мова. Е, пере... Ніколи не переходжу на російську, хіба рідко, коли вже людина не може зрозуміти. І я радий за запрошення.
Наразі я вважаю влучним сказати, що я випускник цієї школи, тому що завдяки цій школі, я не втомлююся це повторювати, я став, ну, певною мірою став тою людиною, якою я є зараз.
Я народився там, село Різниківка є, де мій батько. Потім я приїхав до Одеси. Перший арешт у мене, мене арештували у п'ятдесят дев'ятому році за листівку, написану російською мовою. Хоча сім'я у мене була українська. Але листівку ми написали російською, поширили по Одесі і по Кіровограду. Нам дали по півтора року, трибунал одеський. Потім дванадцять років я на волі, нібито на волі, закінчив університет, український факультет одеський. У сімдесят першому році мене арештовують знову, і нас трьох судять на, на вулиці Пушкінська, Дерибасівська, обласний суд був. Моя подільниця, ось газета «Українське слово», номер п'ятий, оце моя подільниця Ніна Антонівна Строката Караванська. Хто чув Караванського, це його дружина, він учився зі мною в університеті до шістдесят п'ятого року, коли його арештували і кинули знову. Він просидів тридцять років. Оце Ніна Антонівна, нас судили, тут уже судили мене за те, що я українець. І, і навіть історик Зайцев у Львові видав книжку, називається «Я винен тим, що українець». Про мене, тому що я винен тим, що українець.
Далі, Одеса. Я зараз живу в Одесі вже давно і випустив ось недавно книжечку отаку, подивіться, козацькі прізвища і гени матінки Одеси. Чуже, чужинецькою. Оце гори Одеси. Тут я дослідив усі прізвища одеські. Це словогрона духу. Тут п'ятдесят словогрон духу. Тобто Бог, правда, право, Всесвіт.
Мене більше всього хвилює як директора школи використання моїми учнями української мови. Тобто вони всі володіють українською мовою, і володіють дуже гарно, але в побуті використовують е, саме російську мову. Ось там мене би цікавило, е, як саме виходити з цієї ситуації, як, наприклад, все-таки зробити так, щоб діти були е, зацікавлені в тому, що все-таки спілкуватися треба мовою для того, щоб збагачуватися.
Бути позитивним. Ми спілкуємося, я таки напишу бути плюс, тобто бути позитивним. Знаємося, нам потрібно буде поговорити про стан української мови сьогодні, на сьогоденні. Наприклад, я бачу це з однієї сторони, ви з іншої сторони, кожен є в своєму середовищі. Які є проблеми, на нашу думку? Є конфлікт у дітей, які вчаться в українській школі, але виходять в російськомовний соціум. Брак українського продукту, такого гарного, високого, там на телебаченні, на нашому і місцевому, і на загальнодержавному. Ну, це, наприклад, ті ж самі новорічні різдвяні свята. Ви бачили, що все-таки для українців мало було такого потужного українського продукту, щоб могла родина дійсно насолодитися і тими і концертами, якимись і святковими програмами, і всім іншим. На жаль, і ще у нас відчувається брак. Відсутність української книгарні в нашому місті, також само доступність до української книги. Проблемою залишається те, що робоча мова влади у нас російська, тобто як представники влади вони мали бути прикладом, і ми мали би, мабуть, вимагати від них те, щоб вони, щоб державна мова була мовою робочою.
Якби два, два напрямки погляду – це професійний і е, особистісний підхід. Тому що е, е, багато в Одесі є е, університетів і факультетів, і окремо кафедр, які розвивають українську мову. Але я скажу конкретно про педуніверситет, в якому є факультети, на яких основна мова викладання – це українська, і викладачі підтримують це. А є факультети, на якому, на яких, тобто, взагалі не, не використовується українська мова. Наприклад, наш факультет художньо-графічний, на якому я викладаю, Є тільки два викладачі, які я знаю особисто, це я і мій викладач з мого фаху Іван Васильович Орос, які викладають українською мовою все на п'ятдесят викладачів нашого, нашого факультету. Тобто ті, ті викладачі, які мають виховувати вчителів, вони не вкладають в них уже професійної української мови. І вони приходять потім до дітей, і вони не знають цієї мови, вони не викладають і не виховують українців там, у школі. Тобто це от проблема педуніверситету конкретно.
Вищої освіти.
Вищої освіти і педуніверситету конкретно Одеського, тому що Одеський педуніверситет, він обслуговує весь південь України, не тільки південь, до нас приїжджають з усієї України. І ті студенти, які приїжджають до нас навчатися, вони якраз чують е, російську мову, одразу ж переключаються, забувають про свою. Тобто це така, скажімо, пере, переорієнтація виходить.
Для цього треба працювати з словниками, бо влітають російські слова, хочеш, не хочеш. Значить, ми, що інтелігенція українська, ми повинні видавати це, люди відчувають вони, що тут не брехня, не на українське, українською і таке інше. Значить, беремо словники відродження, де Паласкевич, Грінченко, це розстріляне відродження, коли були прибрані наші словники.
Це вже пропозиція. Ну, проблема, що ми самі не частота мови.
Так.
Так, так.
Е, значить, мене дуже бентежить стан України підготовки наших дітей четвертої школи, підготовки у початковій школі. Приходять діти, п'ятий Б клас, до мене, буквально вони штурмують музей, і вони багато не можуть розмовляти геть українською мовою. Вам вчителі роблять зауваження? Майже не роблять, значить, в такому дусі. Працювати це питання наше докорінне. Якщо ми там закладемо основу, вона піде вище. Я вже не кажу про садочок наш, де теж інколи там говорять російською, українською, всяко.
У нас е, дійсно різні відсотки і е, по-різному ми відчуваємо мовну ситуацію. Але дивіться, в тому, що стосується робочих питань, все ж таки переважно російська мова використовується і в спілкуванні, і навіть в документообігу. В тому, що стосується відпочинку нашого вже вільного часу, це вже десь на п'ятдесят відсотків російська-українська мова.
Ми люди, можна сказати, з різних, різні представники населення, можна сказати, нашого міста. І тому е, на роботі у кожного свій там вплив, в родині, там, відпочинку, і серед друзів середовищі. І ось я вже для себе особисто прийшов до того, що якби от ми є населення, та, які там знаходяться в цьому середовищі, і також є е, більш вищий національний рівень. І можна сказати, це дерево, та, це, наприклад, от я. Тут моя дитина посередині цього дерева, та, знаходиться. І якби ось я, це моя родина, це навколишнє середовище, в якому моя дитина буде якби В цьому корінні вона якби отримала якийсь задаток від мене, але все-таки є зверху там держава і все інше, яке буде також впливати на підсвідомість моєї дитини в майбутньому, на виховання. І якби найперше ми вирішили, що це на найвищому державному рівні, тобто всі програми мають якби отримати більш дотацій.
Інертність, я так думаю, якась інертність, і він не розуміє, для чого йому. Він виходить на вулицю, він ходить на спортивну секцію, там всі говорять російською. Е, соціальні мережі, от, значить, проблема соціальних мереж, це от якраз молоді. Вони навіть там завдання домашні навіть молодший передає, і російською, тому що, ну, однокласники, ВКонтакті, це ж, от, е, значить, теж як вирішувати, є <laughs> ідеї. Е, ну і проблема, звичайно, для мене особисто проблема, коли йдеш в торгівлю в Южному, коли йдеш в аптеку. Е, і тобто я, я навіть для себе, ну, я є носій, я є патріот, <laughs> я є знавець української мови, думаю, ну, в якихось рамках, бо вивчаємо до скільки живемо. От, а, але, наприклад, мені зручно не перекладати там тій аптекарці, тобто я економлю цим час, ну, я так собі кажу. І це теж моя інертність, я переходжу на російську, мені так проще. Тепер яка проблема, ну ви казали вже про це, після Революції Гідності пішло якесь оце заспокоєння, і те, що патріоти в нас з двох боків, двомов, не двомовні, а є українські, які двомовні, і є російськомовні, які тільки російськомовні, але водночас вони патріоти. І от сталася така проблема, що наче як реверанс уже їм робиш. Ну, а може, от ти говориш російською, а може ця людина патріот, і коли ти, ну, коли дійсно ця людина патріот, і вона російськомовна, і з поваги до її патріотизму я, наприклад, можу собі дозволити перейти на російську. Коли я знаю, що людина, ну, слабо розуміє, ну, дійсно є таке. Ну, тут, я, я не знаю, я давно це спостерігаю, що, ну, таке є, в етнічних росіян є проблеми. Ну, ми знаємо, що етнічні росіяни пов'язані не тільки з європеїдною расою, а, ну, це тема глибока, і дійсно в них проблема вивчення. Як їм допомогти, я не знаю, це ж це на, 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 на якомусь рівні глибокому.
Перше, на чому ми зійшлися, у нас середовище і студентське, і тих, хто працює, це люди знайомі з оточення, вони просто банально, молоді люди не мають бажання спілкуватися українською мовою, тобто це люди, які вчили українську мову в школі, могли мати гарні оцінки, але при всьому цьому, можливо, не досягнута остаточна мета, яка ставилась, позиція активного українця не досягнута в школах.
Це перше. Друге, це саме стан української мови. На нашу думку, в нашому регіоні це, відверто кажучи, мова діаспори, мова меншини, українська мова. Я думаю, з цим ніхто не буде сперечатись. Третя проблема – це імідж української мови, який за радянських часів був створений як щось недолуге, щось сільське. Нею говорили тільки люди, які там невдахи або не можуть нічого досягти. Тобто був повністю зіпсований імідж української мови. Четверта проблема, тут грубо написано стадний інстинкт, так воно в принципі є, але дипломатично це асиміляція україномовних людей, які, приїжджаючи в російськомовне місто, вони чомусь не зберігають свого україномовства і просто переходять. Часто це мотивується тим, що це етикет. Це дуже така популярна серед російськомовного середовища людей причина, що ну, по етикету ти маєш переходити на мову людини, яка з тобою спілкується. Це ніби культурно. Але я думаю, що питання української мови в її державі має, не може розглядатися з такого боку. Ну і останнє – це те, що наша мова постійно б'ється об сформований стереотип того, що Одеса – це російськомовне місто, який так само був сформований переважно в радянському суспільстві.
Нам треба, от глиба дуже велика справді, і тепер нам треба зануритися, дякую за ті проблеми, які висвітлили, і нам треба подумати.
Ідеї по пам'ятнику букві «Ї» можна подавати. Ми будемо шукати спонсорів. По суті, то спонсорів немає, то планується, що воно буде зроблено з цеглинок, кожен принесе по цеглинці, і ми можемо вибудувати, зробити гарну букву «Ї», але треба гарні ідеї, щоб можна на цих цеглинках слова, які починаються на букву «Ї», там, чи ще якісь гарні, так як у пана Олекса, якісь речі можуть бути.
Дуже якісний, хороший одеський графік, відомий, і я би дуже хотіла її запросити в Южний з виставкою. Ну і не тільки її, а після неї ми ще так продовжимо таких художників-патріотів запрошувати. Я думаю, що це теж буде таким вагомим внеском у простір культурний наш южний. Тобто це одна пропозиція, я думаю, що Таня не, не проти. Ляльковий театр, це Тетяна підняла, що Одеський ляльковий театр не ставив українських вистав для, для дітей. І, звичайно, що діти не, не мають того простору. Тому так як у нас є при...
Ну, у нас є в Палаці культури.
у нас у Палаці культури є.
Він ж український чи ні?
У нас у Палаці культури є, ми про це
Так.
А в Одесі не.
говорили. Так, і етновечірки – це такий, ну, більш молодіжний варіант от того, що ми про майстер-класи там говорили, про відродження взагалі народних традицій, то етновечірки, наприклад, на, на Андрія, там, ще якісь такі, там, де з забавами, з піснями, з ліпленням, з кулінарією українською, ну, от такі якісь, щоб вони були цікаві і, ну, саме молоді.
Долучати людей. Е, і я знаю також з власного досвіду, що якщо долучаєш людину до флешмобу, До якогось масового заходу, він в цій, в цій атмосфері поринає, і в цю атмосферу він дійсно, є така можливість змінити людину і змінити якісь душевні, можливо, навіть враження.
Чесно сказати, я дуже задоволена, що стіл відбувся круглий, що поступила така ініціатива, що підхопила наша молодь. І справді просто я бачу, що нам треба, знаєте, оцей досвід старшого покоління обов'язково мати. Більше все-таки робити акцент на молоді. Це моя дуже така, я просто бачила по сьогоднішній роботі, що молодь дійсно вона бачить, може, не стільки глибше, а скільки вона готова, ну, працювати, змінювати і, напевно, в ті форми роботи, які буде використовувати молодь, вона буде більш доступніше для навколишніх. Пропозицій є дуже багато. Якщо ви бачите, більше тридцяти пропозицій, і ще дещо ми не записували. Я думаю, що, знаєте, це такий як мозковий штурм, так, що ми можемо зробити, тобто, що це можливо робити, що не тільки, ну, треба чекати згори, треба працювати знизу, але ті, що навіть знизу, працюючи самі, залучаючи тих людей, що, може, чекають так на цей поклик, але і штурмувати також само владу, тобто теж її стимулювати. Вони в своїх папірцях, в якоїсь буденній роботі забувають, що є якісь фундаментальні речі. Якщо ми не будемо будувати національну державу, так, не будемо будувати державу, де поважаємо дійсно кожну людину, кожну націю, але є речі, які фундаментальні, так, це історія, це мова, то ми можемо втратити, знову багато чого втратити. Тобто цей шанс не можна нам зараз якось випустити з рук. І знаєте, от мені от чогось зараз пригадалися слова Святослава Вакарчука за кіборгів, так, що нам треба кіборгів в політиці, нам треба кіборгів в освіті, в культурі, але, чесно кажучи, і кожен з нас. Ми, наприклад, дуже пишалися так, тими хлопцями, які захищали Донецький аеропорт. Але ми теж можемо, ми теж можемо, у нас є величезний потенціал. І чому ми будемо чекати, там, нарікати, якщо ми можемо це зробити? Я думаю, що тут поступило стільки пропозицій, нас трошки менше, ніж пропозицій, але я думаю, що у нас є друзі, є знайомі, які відгукнуться. І я думаю, що ми будемо і, напевно, і звітувати по тому, що ми зробили, тому що це буде стимул і для нас, і думаю, що нас має вийти. Навіть якщо ми зробимо кілька пунктів, ми вже зробимо крок вперед. Ми запрошували в першу чергу інтелігенцію з Одеси. Так, нам було важливо, що тут були ті люди, які справді асоціюються з питаннями мови, відродження мови. То присутній у нас представник Чорноморських новин Олег Різниченко, художниця пані Тетяна Маслова. І приїхав пан Олег Горобець, Це просто людина така небайдужа, так, до української мови, до української культури. Наступне засідання ми хочемо провести саме наступного тижня, це з ініціативною групою, того, що ми так вирішили, що те, що є, треба якось узагальнити, треба знайти людей і механізми, як це все виконати. Найперше, що ми зробимо, це ми напишемо лист до влади, це наше таке перше завдання. Друге, сплануємо такий план дій, тобто узагальнимо дійсно, що ми можемо зробити цього року, <clears throat> що можемо зробити наступного року, тобто, щоб розпланувати свою роботу, знайти людей, і я думаю, що ми повідомимо. Ми часами недооцінюємо те, що, ну, ті зерна, які ми кидаємо, кожен на своєму місці, що вони можуть бути дати дуже великі плоди, так? Того, що, як би там не було, ми розуміємо, так, розуміємо, все одно ми християни, що мова – це дар, дар Господній. Тобто він нам даний Богом, і Господь все-таки, ну, якщо людина прикладає зусилля, щоб зберегти і відродити, то він обов'язково це благословить. Дійсно, починаючи з себе. Напевно, це дуже важливо. Дійсно, так теж Господь каже, почни з себе. Напевно, що так. Я пам'ятаю, коли я вела передачу якраз на новинах Южного «Слово про слово», то до мене звернувся чоловік повністю російськомовний. Він каже, я ніколи не говорив, чесно кажучи, каже, навіть не любив українську мову, мені здалося, що вона якась, ну, не така, от російська якась особлива. Він каже, я подивився ваші передачі, зрозумів, наскільки вона чиста, красива, мелодійна. Я почув дійсно таку мову, ну, високу, там, літературну, можна сказати, ну, народну. Каже, і я поміняв повністю своє, своє взагалі ставлення до української мови. Тому що саме можемо думати, ну, що там сказав, там кілька слів, виступ, тут, а наш виступ може багато що зробити. Тому діти, так, це надзвичайно важливо, вони щирі, вони відкриті. Причому, коли соціологи вивчають стан української мови, вони не враховують, яке, яка ситуація в дитячому середовищі. Але справді діти сприймають надзвичайно щиро, і, по-перше, вони відкриті так на всі мови. А по-друге, українська мова генетично закладена, вона забута, може були репресовані батьки, може вибивали там, але вона генетично закладена, тому дійсно серед дітей легше. Але я думаю, що наші проекти будуть направлені і на молодь, тому що справді всі ми говорили про російськомовних патріотів. Молодь стає патріотичною, вона розуміє, це моя держава. Я думаю, що тут треба допомогти переступити, сказати, і давай іще через мову. Ну, велика праця – це дійсно повернути престиж мові. Сьогодні ми говорили, чотириста років намагалися її опустити, тепер її підняти. Але, знаєте, теж я згадала про Давида і Голіафа. Так, маленький хлопчик переміг Голіафа. Тобто Господь дав силу. Я думаю, що якщо ми будемо вірити, що ми це зробимо, у нас вийде. Правильно сьогодні сказав Богдан, що соціум, ми все-таки соціальні. Господь нас створив, що як би так не було, ми все одно так маємо свою думку, але ми залежимо від соціума. І виходить, ми, ми з дітками їдемо на Західну Україну, кажуть, Львів, так, вони кажуть, невже всі говорять українською мовою, це справді Україна, ми думали, тут, розумієте, вони іще не провідчували до кінця, що таке українське. І тому соціум російський, і це дитину, ну як це треба мати дуже величезний, знаєте, якийсь переступити через себе. Навіть якщо ти носій української мови, почати говорити в російському соціумі. Я пам'ятаю, я вже я вчилася в російській школі, в Одесі, Виховувалася і в садочку російськомовному, тільки вдома спілкувалася рідною мовою. На вулиці мені було дуже складно, знаєте, мені ще не вистачало якоїсь такої сили духу взяти і почати говорити. Я пам'ятаю, я працювала над собою, я дала собі постанову: ти заходиш в крамницю і просиш, наприклад, там цукор чи хліб. Я підходжу і така: ну, пожалуйста, дайте сахар. І така виходжу, як ти могла, Олеся, дала собі слово, давай ще раз, зайди в наступну крамницю. Знаєте, я себе ламала. Це комплекси, це страх, це невпевненість, а що скажуть. Але це великі зусилля, це велика праця, того нашій молоді треба допомогти. Знаєте, так легко сказати, бо я це переступила, але це мені було надзвичайно важко. Коли я це зробила, я сама почала себе поважати. Так я пішла і сказала, це ж моя рідна мова, дайте, будь ласка, мені там кілограм цукру. Що ви хотіли? Я хочу цукор, що? Ось, будь ласка, дайте. Тобто я це переламала в собі і все. І тепер, коли я не комплексую, тоді і людина навіть не перепитує, я кажу, це сахар, наприклад, пояснюю, чи нормально, тобто в мене вже немає цього страху. Тому я думаю, що нашій молоді треба теж просто допомагати переступити ось оцей бар'єр.
Ми сьогодні зібрали те коло знайомих, яке ближче до нас, і запросили людей, які переймаються цією проблемою в Одесі, які спілкуються українською, виховують дітей українськими патріотами. Але я прекрасно розумію, що в Южному набагато більше таких людей, і вони сьогодні тут не були присутні. І якщо б ми організували більше таких круглих столів десь в садочках, може і в лікарні, і ще в інших місцях, то я думаю, що там теж це було би резонансно і теж виникли би якісь свої пропозиції, ідеї. У всякому разі, пані Олеся вже озвучила, що у нас більше тридцяти пропозицій, ідей, які ми готові реалізовувати в цьому напрямку. І такі круглі столи, я думаю, що вони, ну, дуже необхідні. І чим більше люди будуть спілкуватися, прислухатися один до одного, то ця проблема штучна, я вважаю, що це штучна проблема мовна, вона буде розмиватися сама собою. Бо ну, от ми сьогодні не хотіли абсолютно, щоб виникав конфлікт. Нам хотілося б просто в позитиві, в такому конструктивному руслі обговорити все і почати діяти. В принципі, ми і так щось стараємося робити, але хочеться, щоб цей простір український, позитивний іменно простір, щоб це не, ну, не було якось нав'язано, а щоб і діти, і старші люди, щоб вони просто з радістю говорили українською мовою, щоб це була їхня рідна мова, а для того, для тих, хто приїхав сюди і вона не рідна, щоб вона все, все рівно була приємною. Я, наприклад, коли їду в якусь іншу країну як художник, я стараюся запам'ятовую якісь слова, я стараюся вникати в культуру того народу. Ми, українці, іншим людям цікаві теж тим, що ми українці, що у нас є своя мова, у нас є своя культура. І так само, як інші народи цікаві нам. І ну, от з цієї позиції я так дивлюся на світ, і ті люди, які сьогодні збиралися, і ну, тема цікава і необхідна на, на сьогодні. І хотілося б на всіх рівнях і в Южному співпрацювати по цій темі, і виходити на якийсь вищий рівень, щоб, щоб там нам теж допомагали.